Христос народився.
Славімо Його!
О, як всі ми дружно сказали. Сім'я Комаринців вітає вас з Різдвом, з днем народження Ісуса Христа. Хочемо заспівати вам різдвяну пісню.
У печері лагідно свічечка горить, на руках у матінки там дитятко спить, тихо сяють зірочки в синіх небесах, спить дитятко Божеє мами на руках. Тихо сяють зірочки в синіх небесах, спить дитятко Божеє мами на руках. Пастухи з ягнятками до печери йдуть, мудреці дитяткові всі дари несуть. Ангели з'явилися, радість в небесах, колихає матінка сина на руках. Ангели з'явилися, радість в небесах, колихає матінка сина на руках. Слава, слава, Боже наш, мир по всій землі. Славте, славте Бога, дорослі і малі. Божий син родився, щоб спасіння дать, щоб серця лилися мир і благодать. Божий син родився, щоб спасіння дать, щоб серця селилися мир і благодать.
У печері лагідно свічечка горить, на руках у матінки там дитятко спить.
Щиро вітаємо вас з цим дивовижним святом приходу на землю нашого Спасителя Ісуса Христа. Нехай Божий мир і благодать оселиться у ваших серцях, у ваших домів, у ваших домівках, у наших країнах, в яких ми живемо, в наших краях. Нехай буде мир і Божа благодать. Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його! Давай тато каже, Христос народився, а ми всі кажемо славімо Його. Давай.
То давай в кінці.
Добре.
А! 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 Все.
Дайте, будь ласка, ще раз заспіваю.
Мамо, той вогник е, похоже на чимоно, який е, б'ється з гієнами.